У Сумах попрощалися з заступником начальника другої прикордонної застави другого відділу прикордонної служби прикордонної комендатури швидкого реагування Олександром Чергінцем. Як повідомили на сторінці у Фейсбук Краснопільської селищної ради, захисник загинув восьмого травня внаслідок російського обстрілу. Сталося це в районі населеного пункту Яблунівка Сумської області.
Людина з досвідом, людина, яка робила, любила свою роботу, свою працю. Тому що війна війною, але людина за покликанням прикордонник. Він навіть плани в нього були, добрі плани на майбутнє. Але війна. Я мобілізований був да, в тому році. Так вийшло, що він один із тих людей, який зміг поділитися досвідом, як просто виживати на, ну, на нулі. Тому що я був, хоч і досить доросла людина, але не, не всього нас вчили в мирному житті.
Я допомагала їм, я волонтер. Їх, да, я їм допомагала. Він завжди на приколі, завжди на веселі. Ну, всегда, не знаю, позитивний був і в роботі, знав, в принципі, все, молодець був. Хлопців дуже гарно навчав, дуже гарно.
Олександр Чергінець народився в селі Мезенівка Краснопільської громади тридцятого квітня тисяча дев'ятсот вісімдесят сьомого року. Закінчив місцевий навчально-виховний комплекс, розповідає його вчителька географії Алла Хімченко.
Був добросовісним таким, доброзичливим, дуже здібним, творчим в своєму навчанні, мав дуже багато друзів, комунікабельний був. Але за шкільні годи, мені казалось би, менше можна сказати, чим той період, коли він уже пішов до прикордонної застави. Батько в нього служив на прикордонній заставі і як естафету передав своєму сину. З перших років, з чотирнадцятого року, тобто це вже одинадцять років, день і ніч, цей герой постійно був на захисті України, захищав свій український народ. Пройшов він від самого Донеччини до Харківщини і до Сумщини.
Давно знали із школи. Я трошки старший, рибалку любив, охоту. Ну, такий хлопець любив природу, веселий, життєрадісний.
Як розповіла Алла Хімченко, за роки служби чоловік мав кілька поранень, життя його обірвалося поблизу Юнаківки. У Олександра залишилися батьки, сестра, дружина та син. Молодшому лейтенанту Олександрові Чергінцю назавжди залишилося тридцять вісім років. Прикордонника поховали на Алеї Слави Сумського Баранівського кладовища. Анна Книж, Олег Вороненко, Суспільне новини Суми.